Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленський в Києві, Залужний в США. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, війна позиційна. На вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети. Та велику кількість далекобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі вже приїхали, Крим на собі це відчув. Кремль ставлять на коліна китайці та американці, він ледве втримує владу, країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти, малі народи відмовляють мобілізуватись та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росію штормить, ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного на всіх рівнях. В той же час Залужний відповів Патрушеву разом із Сирським масованою атакою по системах ППО Криму, Рубльовці, Москві, НПЗ, Червоній площі. Горить все, Залужний сказав Патрушеву через дипломатичні канали. Поки не буде відведення військ, говорити з вами немає про що. Британська газета розкрила деталі ще одного плану, який, ймовірно, розглядає Трамп. План новообраного президента США Дональда Трампа може передбачати розміщення європейських та британських військ на 1200-кілометровій буферній зоні між російською та українською арміями. Про це пише британська газета The Telegraph. Зазначається, що цей план є одним із декількох, які розглядає Трамп. План новообраного президента США, окреслений трьома співробітниками його штабу, передбачає заморожування поточної лінії фронту та згоду України відкласти на 20 років свої амбіції приєднатися до НАТО. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, щоб утримувати Росію від відновлення бойових дій. Вашингтон не буде ані розміщувати свої війська для забезпечення безпеки буферної зони, ані фінансувати цю місію. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І ми за це не платимо, залучить до цього поляків, німців, англійців і французів, сказав член команди Трампа. Нагадаємо, в офісі Дональда Трампа, який здобув перемогу на президентських виборах у США, висловилося щодо можливих дій щодо України. За даними WSJ, яке послалося на три джерела, які є близькими до Трампа, один із планів полягає в тому, що Київ пообіцяє не вступати в НАТО протягом щонайменше 20 років, а натомість Вашингтон і далі постачатиме Україні зброю для стримування подальших нападів Росії. За даними видання, усі пропозиції передбачають заморожування війни. Таким чином може бути закріплено захоплення Росією приблизно 20% території України. Водночас речник МЗС України Георгій Тихий відмовився коментувати публікацію The Wall Street Journal про можливий план від команди обраного президента США Дональда Трампа щодо України, зазначивши, що це лише чиїсь думки, які не відображають офіційної позиції чи пропозицій. До слова, президент Володимир Зеленський вважає, що новообраний очільник США Дональд Трамп справді хоче закінчити війну в Україні. Однак, за словами президента, ще не зрозуміло, чи вдасться це реалізувати, оскільки російський диктатор Володимир Путін хоче розірвати на шматки Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.